Матір польської дороги до демократії, символ єднання між українцями і західними сусідами. Так характеризують видатну польську громадську діячку, уродженку Рівненщини Анну Валентинович. В обласному краєзнавчому музеї провели захід пам'яті співзасновниці «Солідарності». Присутні пригадали життєвий шлях відомої землячки, її вплив на становлення сусідньої країни та обставини смерті.
Це якраз та постать, яка об'єднує дві держави і два народи. Вона була однією з лідеркою солідарності польської і, тобто, виборювала інший шлях для Польщі демократичної в певні часи.
Загинула Анна Валентинович десятого квітня дві тисячі десятого року в авіакатастрофі під Смоленськом разом з тодішнім президентом Польщі Лехом Качинським. Делегація летіла на вшанування пам'яті жертв Катинської трагедії. Щороку на Рівненщині цього дня згадують видатну землячку. Місцеві науковці та краєзнавці відкривають нові сторінки історії та відомості про родину Анни.
Саме приємно, що за національністю вона була українкою. Є рідна сестра ще на Гощанщині. Ми п'ять років тому відкрили пам'ятну дошку на школі, де в Садовому, там, де народилась Анна Валентинович. І ми, я думаю, далі будемо популяризувати оце велике ім'я Анни Валентинович.
На захід пам'яті співзасновниці польської «Солідарності» запросили школярів та студентів. Для молоді це можливість дізнатися більше про Анну Валентинович та її працю, яку шанують у двох сусідніх країнах. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.